То, що я Марія казати.
Соя Софія на дев'яте липня. Десь по висоті вже має метр, метр двадцять, як де місцями. Сорт під раундап. Вже й заклала нижні боби. Отакий масив, такий вигляд. Стоїть темно-зелена. Кропилася оригінальним раундапом. Оброблена від хвороб. Буде насіння на продаж. Характеристики сорту можете подивитися в інтернеті. По вегетації сто п'ять — сто десять днів. <clears throat> Сіяна двадцять дев'ятого квітня. Отакий вигляд вона має на сьогоднішній день. Кого цікаво, пишіть.